Демісезонні черевички від ортопедичні від бренду Minimen. Minimen – це турецьке взуття. Стамбул. Дуже якісне, дуже зручне. Ось така упаковочка. Запаковані. Ось така для дівчинки. Дуже легесенькі, дуже зручні. З натуральних матеріалів зроблено все. Ортопедичні. Захищений носочок, щоб пальчики почували себе дуже комфортно і захищено. Теж ортопедично правильний заднік тверденький, ось такий теж захищений. І дуже добре фіксуються. Термопластикова підошва ребриста, не скользить, не стирається, виготовлена з дуже якісних матеріалів. Натуральний нубук. Це бордового кольору. Така моделька гарненька. Ліпучки дуже добре фіксуються. Всередині утеплювач і котон. Ось такий. Устілка ортопедична з супінатором, з амортизацією такою. Антибактеріальна така, що дитина буде себе почувати комфортно. Дуже гарна моделька, якісна, зручна, дуже добре фіксується все. Така мініменовська упаковочка. Все, це завод. Фабричне взуття. На заводі зроблено. О, все. З такою даже коровкою, даже, бачите? Гарне взуття. Рекомендую. Minimen.